Помічники Миколая у зборі. Сьогодні втретє відбувся пам-парад «Я помагаю Миколаю». Юні помічники або ж по-іншому волонтери під акомпанемент оркестру сухопутніх військ пройшлися від Палацу мистецтв по проспекту Свободи і далі на площу Ринок. Дорогою волонтери дарували дітям повітряні кульки, а дорослим пропонували допомогти закупити солодощі та канцтовари для дітей на акцію «Миколай про тебе не забуде». Естафету волонтерів біля оперного театру перебрав оркестр. Там під гру духових та барабанних інструментів колектив виконав відому пісню про чудотворця «Ой, хто, хто Миколая любить». Також для львів'ян стало несподіванкою, що оркестр ще й затанцював. Такою промоакцією організатори залучають та інформують більше громадськості, адже подарунки 19 грудня хочуть отримати всі діти. Самі помічники-волонтери радо відгукуються про акцію.
Настрій дуже святковий, це все всім піднімає настрій, тому що все настільки кольорове, яскраве, це все дуже гарно. Класні відчуття, це благодійно, це класно.
Дійство не закінчилось біля оперного, а всі попрямували на площу Ринок. Там вже чекала команда трейсерів «Львів Моушен». Хлопці-паркуристи показали кількохвилинну постановку про викрадення мішка з подарунками у помічника Святого Миколая. Після паркуру на бруківці побачили рок-н-рольний танець від молодіжного колективу. Загалом цьогоріч до акції залучились 600 зареєстрованих волонтерів.
Ми закликаємо людей до волонтерства, ми поширюємо волонтерський рух. І ці показові виступи кажуть про те, що ми об'єднуємо все місто в дух благодійності. Ми кажемо про те, що насправді допомогти може кожен, і долучайтеся. Навіть ставши водієм помічників Святого Миколая, він стає помічником Миколая, бо він допомагає розвозити подарунки разом з групою.
Громадська організація Академія української молоді спільно з навчальними закладами, організаціями та спільнотами закликає усіх небайдужих допомогти у створенні дива та казки для дітей. Відтак до 17 грудня на фабрику Святого Миколая, яка у Палаці мистецтв з 10 до 19 години можна приносити дитячі книжки, канцтовари та іграшки.
Так, навіть найменша турбота подарує дітям радість, а традиції цього свята збережуться. Ірина Панчишин, Андрій Кузьмінський, Stud Times.com.ua.